Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі Третя світова. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій за підсумками тижня, який ми прожили. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня на календарі, і це формат «Що на фронті?» Запитання, з яким ми звертаємося одне до одного або до тих людей, які нам здається, що краще розуміють, знають, або усвідомлюють, або якісь інсайди мають щодо фронтових реалій. Отже, що на фронті? Від цього питання, від відповіді на нього залежить дуже багато речей, в тому числі і те, як нас сприймають у світі. На жаль, стартує з того, що для певного кола людей, напевно, стане розчаруванням або стало розчаруванням п'ятнична зустріч Зеленського та Трампа. Для когось це розчарування в контексті того, що ми не отримаємо томагавків, і ми про це зрозуміли. Хоч для мене це взагалі не була новина, я про це системно відстоював свою думку і розповідав. Для когось це розчарування, от як, наприклад, для мене, що вона абсолютно рівно нуль, абсолютний нуль досягнень нам дала і якихось, ну, взагалі підсумків. Я думав, що, чесно кажучи, там є значно більше стратегічних обставин, за які, про які можна було говорити. Але, на жаль, маємо те, що маємо, і наша армія – це наша основа в чергове і в чергове і в чергове підтверджується і, власне, наголошується на тому, що саме наша армія – це те, на чому тримається усе, і наші позиції у світі в тому числі. Отже, про те, що, які досягнення і втрати нашого війська і України загалом за цей тиждень відбулися, я розповім у цьому огляді. Підтримуйте його вподобайками, коментарями, а також підписками. Тож, друзі, розпочнімо з Покровська, тому що, як і прогнозувалося, Покровсько-Добропільська ділянка фронту, саме тут продовжують розгортатися основні бойові дії. І саме тут, як і минулого тижня, я, власне, в огляді карти говорив, цього тижня підтверджую, що ворог як продовжував, так і буде продовжувати далі атакувати тут технікою. Причин цьому щонайменше три, коротесенько їх, скажімо так, підкреслю ці причини. Перше, росіянам треба результат, і тому вони будуть кидати все абсолютно в бій. А до цього ж вони кинули сюди в бій і підкріпилися підрозділами морської піхоти з Курщини, які зараз на Покровсько-Добропільському напрямку є, мають ресурс техніки, тому чому б її не використовувати. Друге, обставини погодних умов, зокрема в частині того, що необхідно долати поля, повністю голі, лисі поля, без лісопосадок, без зеленого забарвлення, без зеленки, як це було влітку, де піхотинці могли принаймні укриватися та пересуватися. Зараз таке переміщення є просто-напросто неможливим. Тому для того, аби атакувати на полі бою, потрібно, щоб піхота якось діставалася до цих передових позицій. Найкращим випадком, найкращою відповіддю для цього є якраз таки бронетехніка, яка, ну, високоймовірно, за думкою росіян, може хоч якось з більшою вірогідністю довести штурмовиків до передової. Це друга причина. Третя причина – це, в принципі, погіршення погодних умов, за яких дрони літають гірше. Ось цих три причини росіяни вирішили далі продовжувати і так і роблять на Добропільсько-Покровському напрямку. Позаминулого тижня були такі атаки. Минулого тижня, ну, власне, цей тиждень, який ми завершуємо, так, теж була дуже масована атака шістнадцятого жовтня, тобто сьогодні неділя, ми маємо дев'ятнадцяте жовтня, а цього тижня двічі, до речі, дві атаки, тринадцятого та шістнадцятого жовтня росіяни проводили в бік населеного пункту Шахове свої атаки, про що повідомляв перший корпус Національної гвардії «Азов». Наприклад, тринадцятого жовтня було півтора десятки машин використано, шістнадцятого жовтня в період з п'ятої тридцять ранку, до речі, це традиційна тактика росіян, вони засвітла, от ледве-ледве починає смеркатися, це дуже такий важкий час для організму людини, для тих, хто перебуває на чергуваннях, тому що ти там можеш втратити найбільше пильності. П'ята тридцять, знаєте, це такий час, коли ти вже ніч пройшов, ти якось намагався підтримати свої життєдіяльницькі, скажімо так, механізми е, організму, е, і під п'яту тридцять нас уже так четверта, п'ята ранку нас підгрібає на те, щоб заснути. Е, от традиційно саме в цей час він є ідеальним для росіян для того, щоб стартувати свої атаки. Плюс це час, коли смеркає, ну, точніше навпаки, то протилежний процес до смеркання, починає нібито світлішати, але тут ти не спрацюєш і звичайним дроном, бо ще темно, тепловізійним ще можна працювати, але вже стає світліше. Словом, певні особливості цього періоду часу є, і росіяни дуже часто між четвертою та п'ятою ранку проводять такі атаки. І от шістнадцятого жовтня між п'ятою тридцять та восьмою ранку противник кинув в атаку двадцять дві одиниці броньованої техніки кількома колонами з різного напрямку. Найчисельніша така колона була одинадцять одиниць бронетехніки, вийшла з району населеного пункту Малинівка. Це неподалік якраз таки Шахового, ну, скажімо так, Добропільської, Добропільсько-Покровської ділянки фронту. Взагалі, до речі, в цих атаках, які зараз почали відбуватися, варто зробити певну таку позначку того, що росіяни навіть уже з використанням бронетехніки використовують певні особливості. Ну, от, по-перше, Малинівка, це у нас ось тут. Росіяни висунулися і пішли в бік населеного пункту Шахове на атаки. Тут була найбільша частина колони цієї бронетехніки. В чому особливість зараз є? Що зазвичай росіяни стартують з якихось рубежів. Ну, наприклад, з того ж таки населеного пункту Малинівка. Вони стартують і йдуть такою великою колоною, проходячи велику кількість кілометрів, десь десять-п'ятнадцять кілометрів. Це достатньо часу для того, щоб їх знищити для наших військ. Зараз вони намагаються модернізувати певним чином свої тактики, хоч це не є нічого хитрого, але вони спочатку підібралися з тієї ж Малинівки якомога ближче до посадок в районі Шахового та Володимирівки, тому що ось саме на ці райони йдуть зараз основні е, штурми противника. І от підібратися сюди для того, щоб коли вже буде та критична маса е, бронетехніки е, зібрана там, то вони зможуть прорвати нашу оборону. Їм цього не вдалося, але потрібно насправді на цьому зробити таку поміточку, що ось цей шлях до Шахового росіяни провели п'ятнадцятого десятого, а шістнадцятого десятого вони зробили, от п'ятнадцятого десятого це маршрут, а шістнадцятого десятого безпосередньо вже накат на позиції наших військ провели між п'ятою тридцять та восьмою ранку, але це було безуспішно. Півтора десятки ворожих машин, знищено та пошкоджено ворожої бронетехніки. Відповідно, прогнози збуваються. Росіяни тут як робили ці штурми за допомогою броні, так і будуть продовжувати це робити. Такі, ну, важливі акценти, вочевидь, на цьому робимо і рухаємося далі. Тому що не тільки, до речі, під Покровськом та Добропіллям такі атаки за допомогою бронетехніки відбуваються. Відбуваються накати і в районі Часового Яру, про які вже, ну, здавалося б, давно новин немає, але по факту просто Часів Яр е, внаслідок тотального знищення цих районів Часового Яру став настільки сірою пусткою, що тут навіть і техніка, і піхота, ніхто не може просуватися, все тут вже роками, скажімо так, пристріляно, тому що оборона Часового Яру триває вже з роки два, все пристріляно в цьому районі, і, відповідно, встигнути висадити десант окупантам теж не вдається, їх знищують дрони. Такі ж самі атаки броньованої техніки, зокрема бойових машин десанту, відбувалися на цьому тижні, але, ну, наразі, принаймні, для противника не успішно. Найбільшу, насправді, небезпеку для нас складають не ось ці механізовані штурми, а те, що ворог паралельно із атаками у тих чи інших районах, вони тотально знищують ті ділянки фронту, на які вони рухаються. Неможливо побудувати таких ліній оборони, які би втримали, коли на тебе впадає по щоденно по півсотні кабів. Наприклад, така ж сама ситуація, це не тільки Часового Яру стосується, але й, наприклад, на Лиманському напрямку, ось тут в районі Новоселівки, Шандриголового та Середнього, де зараз дуже активна діяльність бурхлива росіян розвивається. Так ось на напрямок села Новоселівка якраз таки в один із днів минулого тижня, ну цього тижня, який ми підбиваємо підсумки, так, прилетіло шістдесят сім кабів, шістдесят сім важких авіаційних бомб, які якраз таки стирають будь-яку оборону. Так, нічого, в принципі, немає шансів втриматися, і це дуже велика загроза. Така ж сама загроза, якщо ми говоримо про напрямок Часового Яру, у нас стосується і Костянтинівки. Тому що Костянтинівка, хоч зараз і не є безпосередньо, здавалося б, лінією бойового зіткнення, але це зараз район, на який окупанти і без атак, і без проникнення Д Р Г, хоча, наскільки мені відомо, і Д Р Г подекуди сюди теж потрапляють уже до Костянтинівки, але без цього всього Костянтинівка шалено руйнується. двадцять четверта механізована бригада і її пресофіцер Олег Петрасюк, хороший, гарний, якісний, відомий фотограф в Україні, який зараз служить, він зробив фото, буквально от сьогодні, здається, я їх побачив, фото на рівні із шедевром. Знаєте, такий, це такий фронтовий шедевр, який показує, які поточні реалії міста Костянтинівка нині переживає. Костянтинівка, яка ще, ну, не вчора, але там півроку тому, а рік тому так точно, була абсолютно яскравим, квітучим світлим містом, куди до повномасштабного вторгнення їздили в крайню точку експреси Київ-Костянтинівка. І зараз, от ви подивіться, бої ще не йдуть самі Костянтинівці, але наскільки вона зруйнована. Це фото номер один. Фото номер два, яке демонструє, що оптоволокно дуже активно сюди потрапляє. І ось це якраз таки закручені, закручена, ну, шнурки від оптоволокна. Третє фото просто посеред дороги для цивільних шалене, насправді, шалена небезпека, тому що їхні автомобілі тут е, також вистежуються, знищуються окупантами на оптоволокні. В Костянтинівці зараз дуже небезпечно. Ну, а четверте фото – це взагалі, знаєте, лауреат Пулітцерівської премії за таке, знищена церква, в якій котик неначе підсвічується, як той, ну, щось, щось магічне. Ось це фото, я, чесно, на нього дивлюся, я нього задивляюся, наскільки воно вийшло професійним в Олега, але це така краса поєднана із тим, ну, абсолютно фантастичне фото. Краса поєднана із жахливими, жахливими просто фронтовими обставинами, які в нас виникають. І Костянтинівка, ось це найгірше насправді. Я кажу, що найбільша небезпека полягає не з тим, що ворог якось десь атакує, або що він механізованими колонами йде, а з тим, що в напрямку, де він йде механізованими колонами або атакує, він знищує абсолютно все на своєму шляху. Абсолютно все. І от Костянтинівка, вона в тому числі страждає, страждає Олексієво-Дружківка, по якій прилітає надзвичайно активно, прилітає і по Дружківці, ну тобто весь ця, весь цей район, вся ця агломерація затискається навколо неї, дуже серйозне коло, навіть не оточення, це не оточення, це не напівоточення, це не ще щось там, це коло знищення. Ось російська машина знищує, стирає просто під нуль усе це. Чим ми можемо відповідати? Виключно ударами їм в глибини, в тили. Буквально так сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня, Генштаб підтвердив одразу три удари, які відбулися в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте число, що сили оборони уразили Новокуйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області. Це, до речі, такий цікавий факт по Новокуйбишевому, тому що це вже четвертий успішний удар по цьому ен пе зе. Перший був завданий у березні двадцять четвертого року, є до сьогодні, до жовтня двадцять п'ятого. Чотири успішних удари по ен пе зе було. Він доволі великий, ну не найбільший точно, але доволі великий, майже п'ять мільйонів тонн нафти переробляє Новокуйбишевський ен пе зе. Але найцікавіше – це приліт по Оренбурзькому газопереробному заводу Російської Федерації. Внаслідок прильоту по ньому було зафіксовано масштабну пожежу в Казахстані. Міністерство енергетики Казахстану заявило, що перестали перекачувати сире Сирий газ з родовища Карачан Чаганак, Карачаганак, ось так от називається це родовище, тобто з Казахстану туди йшов газ, і Міненерго Казахстану заявили, що вони не ство-, ну, не здійснюють ось цю перекачку вже після прильотів українських дронів, тому що цей газопереробний завод зупинився, і при цьому він є, як стверджується у ЗМІ, це нібито найбільший у світі газохімічний комплекс, і по ньому прилетіли українські дрони, прилетіли успішно. Крім цього, було вражено базу паливно-мастильних матеріалів в тимчасово окупованому Бердянську. Це те, що Генштаб повідомляє. Взагалі там, до речі, дуже цікаві зараз такі обставини виникають по Запорізькій області, тому що той же Бердянськ, от буквально цього тижня наші аеророзвідники показували фото, як вони бачать, як вони бачать просто-напросто в, ну, в камери свого спостереження це місто, наскільки вони безперешкодно на ньому, до нього долітають. Я навіть зараз от покажу це фото. Про що це свідчить? Це Це, це власне, от, от подивіться, як видно Бердянськ. Це сто кілометрів від лінії бойового зіткнення, і туди, вочевидь, наші розвідники долітають, і після цього прилітає по е, ворожих позиціях там. Про що це свідчить? Про шалене розширення кілзони, про перспективи того, що насправді в цій території Запорізької області е, все рухається до того, що окупанти просто-напросто не будуть мати змоги її утримати, тому що ось ця кишка, яка складає десь сімдесят-вісімдесят кілометрів, вона потроху починає, якщо ще не повністю кілзоною, ну, будемо відверті, не можна говорити, що там кілзона сягає вісімдесят кілометрів. Зараз це до двадцяти кілометрів, але сімдесят-вісімдесят кілометрів – це реально наступна віха. Це не за горами. І росіяни розуміють, що в цій кишці від лінії бойового зіткнення і до Приазов'я в них просто виживання як такого немає. Саме тому зараз Путін починає вже провадити цю тезу про те, що він готовий якби торгувати територіями Запорізької та Херсонської областей. Що, мовляв, Україно, ви нам віддайте Донбас, ну а ми, в свою чергу, тоді поступимося територіями Запорізької та Херсонської областей. Це те, про що пишуть ЗМІ по мотивам ось останніх переговорів Путіна, Трампа, їхніх домовленостей про зустріч у Будапешті. Примітно, зверніть увагу на це, будь ласка, примітно те, що ніде не зазначається, я до кінця насправді не розумію, про які території взагалі-то областей говорить Путін. Ті, котрі він, типу, Запоріжжі і Херсоні не захопив, чи ті, котрі він захопив? Тому що якщо ті, що захопив, то, ну так, це тоді буде щось, щось нове. І тоді це буде яскравим розумінням того, що цю кишку їм не втримати. А якщо ті, що не захопив, то вибачте, що змінюється? На які компроміси йде Путін? Жодних, нуль компромісів. Саме тому наш президент і говорить, що ну, ми не готові нічого віддавати, ніякого виходити з Донбасу, адже це кістка в горлі, де росіяни застрягли на роки, і на роки ще далі будуть застрягати. А доля запорізького напрямку, вона, ну, поступово для росіян, вони це розуміють, вона наближається в них до певного вирішення цієї історії, тому що кілзони будуть однозначно зростати. Учора була така ще цікава, чи вчора, чи це сьогодні була така цікава новина про те, що саме на території Запорізької області було Закобзонено сина російського генерала Марзоєва, лейтенанта Василя Марзоєва. Це син генерала Аркадія Марзоєва, командувача вісімнадцятої загальновійськової армії Російської Федерації, котра воює на в межах південного, вона входить до складу Південного військового округу, який в свою чергу дислокується в анексованому Криму і воює на Херсонському напрямку. Батько ось цього негідника, якого ліквідували сили оборони внаслідок далекобійного удару по території Запоріжжя, сам батько його командує тим, як кошмарять і як обстрілюють Херсон. Тому можемо хіба що, що сказати? Та нічого не сказати. Просто, просто констатуємо е, сам факт. На Запоріжжі тим часом, е, безпосередньо на передовій, поки що якихось активних дій в районі Степногірська, активніших, ніж ті, що були, росіяни не продемонстрували. Єдина локація на Запоріжжі, за підсумками цього тижня, що можна вивести, це, на жаль, ще старі, старі, старі мої прогнози про те, що у нас є загрози по Гуляйполю, це Запоріжжя, тому що тут росіяни, просуваючись з півдня Донбасу, ось таким чином створюють загрози для тилів Гуляйполя, і це може перетворитися у нас в перспективі в доволі таки значну проблему, тому що якщо ще й окупанти активізуються на напрямку Марфополя та е, Дорожнянки, то буде дуже складно утримувати Гуляйпільський район. Зараз чи цілковито помітно, що росіяни намагаються сформувати таку собі північну клешню над Гуляйполем, просуваючись ось з цих районів Донбасу. Чому я про це кажу? Та тому, що навіть от ті ж останні свідчення на мапі DeepState демонструють, що і в Полтавці, і в Малинівці росіяни просунулися. От ви бачите цих два ореоли заштрихованих територій. Більш того, є дані, що від самих росіян, що вони і Полтавку зайняли, перейшовши тут на західний берег річки Янчур у Полтавці, зайнявши тут позиції на ній. Власне, відео з розтягуванням своїх аквафрешів вони продемонстрували у Полтавці. Їм не можна всім цим відео вірити, тому що розтягування аквафрешів ще не означає заняття населеного пункту. Але, на жаль, ми спостерігаємо, що саме, саме на цій ділянці те, що називається Олександропільський напрямок, а зараз його вже поступово можна перейменувати навіть і у Гуляйпільський, це реально є найбільша така загроза, яка існує у нас на з-поміж усіх районів е, Запорізького фронту. Ось це кадри якраз таки ворожі з того, як вони обстрілюють Полтавку, е, і потім показують про кадри того, як вони, от, бачите, розтягують свої е, шмаття в межах цього населеного пункту. Це ще далеко не означає його окупацію, але сам факт перебування їх у межах Полтавки є. І потроху-потроху це починає стискатися кільцем і створювати загрозу для північного клину навколо вбивання північного клину над Гуляйполем. Ось це найбільш така ризикована ділянка фронту на Запоріжжі, якщо ми вже говоримо про перспективи якихось запорізьких російських амбіцій. На тому я поставлю крапку сьогодні. Подякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. На все добре і до нових зустрічей.